Друзі, всім привіт! Jobmesse або ярмарка вакансій. Вчора, 16 березня, у місті Франкфурт на Майні проходила велика виставка вакансій від різноманітних компаній, на якій було представлено майже 80 роботодавців на будь-який смак. На цю ярмарку я приїхала разом зі своїм чоловіком. Він наразі шукає роботу, а я поки що знаходжуся в декретній відпустці. Я вирішила поїхати з ним для того, щоб самій побачити, як проходять такі ярмарки, і, звісно ж, зняти для вас корисне відео. Пізніше я поділюся з вами своїми враженнями від цієї виставки, а зараз я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк до цього відео. І якщо у вас виникнуть якісь запитання до мене, пишіть в коментарях, я обов'язково вам на всі запитання відповім. А також у вас є можливість підтримати мій канал фінансово. Це мене дуже мотивує робити для вас більше якісного контенту. Зробити це можна через додаток Buy Me a Coffee. Посилання до цього додатку ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, ми приїхали на Jobmesse практично на відкриття. Територія, де проходила ярмарка, досить велика. Це й не дивно, оскільки компаній представлено було досить багато. Як бачите, людей також досить багато, хоча на відео це тільки початок виставки. У кожної компанії був свій стенд. На стенді вони пропонували свої брошури, ручки, блокноти, а також деякі сувеніри. Нам подарували сумку для взуття, досить непогану, і ще деякі дрібниці. Як ви бачите, на ярмарку були люди різної національності, тобто багато людей зацікавлені в пошуку роботи, і досить багато було українців. Видно, що українці хочуть працювати, вони цікавляться пошуком нових можливостей, нової роботи. Щодо моїх вражень від самої ярмарки вакансій. Організація хороша, компаній, як я вже казала раніше, представлено багато і вони всі дуже різні. Загалом ми досить активно провели час, поспілкувалися з деякими компаніями, які нам були цікаві. Мій чоловік дуже добре підготувався до цієї ярмарки. Як ви бачите, він роздрукував своє резюме і доклав ще сертифікат знання німецької мови та документи про визнання диплому університету. Це все він зробив в кількості 13 копій. Зрештою, він роздав лише 4 копії, а решта представників компаній, які його зацікавили, просто давали свої брошури і просили надсилати свої резюме до менеджера компанії через QR-код. Насправді, як я вважаю, метою таких виставок має бути пошук реальних працівників, а не просто роздача буклетів, оскільки резюме можна надсилати в будь-яку компанію, просто сидячи вдома. Я не зовсім зрозуміла таку поведінку представників компанії. Замість того, щоб знайти кваліфікованих працівників і відразу з ними поспілкуватися, домовитися про наступну зустріч, вони всіх потенційних майбутніх працівників відправляють на сайт своєї компанії.
По факту, це були звичайні промоутери, які просто роздавали брошури. Ще одне дуже важливе спостереження. В основному робота, яку вчора пропонували на ярмарку у Франкфурті на Майні, стосується виключно фізичної праці, некваліфікованої, для якої насправді не дуже й потрібне гарне знання мови, хоча б B1, і точно не потрібні підтверджені дипломи українських університетів. Звідси виникає питання: навіщо було проходити всі ці етапи ставання на ноги, а саме вивчення мови, підтвердження диплому, якщо українцям не дають можливості влаштуватися на роботу, яка підходить людині за кваліфікацією та досвідом роботи? Підсумуємо. Якщо ви шукаєте роботу на заводі, на складі або у магазині, то рівня німецької А2 вам буде достатньо, і диплом чи досвід роботи не потрібні. Якщо ж ви націлені знайти висококваліфіковану роботу, то будьте готові зіштовхнутися з тим, що рівня B2 буде недостатньо і ваш досвід роботи в Україні не рахується, оскільки тут своя специфіка роботи і потрібно починати все з самого початку. Хоча німецький уряд і закликає компанії спростити умови прийняття українців на роботу в плані мови, насправді все відбувається інакше. Ось такі висновки в мене на рахунок Jobmesse. Якщо вам було цікаво і корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і в коментарях напишіть, будь ласка, як у вас проходять справи з пошуком роботи, який у вас рівень знання мови і чи встигли ви вже визнати ваші дипломи, чи, можливо, ви вже працюєте. Давайте спілкуватися в коментарях. Всім гарного дня і до зустрічі!